Дивні червоні крапки в ранньому Всесвіті можуть бути новим типом космічного об'єкта. Таємничі червоні крапки та зірки чорних дірок – переворот у розумінні раннього Всесвіту. Всесвіт – це нескінченне джерело питань і головоломок, і кожен новий науковий прорив лише відкриває двері ще в глибші та захоплюючі секрети. Нещодавнє відкриття завдяки космічному телескопі Джеймс Веб може докорінно змінити нашу ідею раннього Всесвіту та про те, як утворилися перші зірки та галактики. Ми говоримо про так звані маленькі червоні крапки, загадкові предмети, знайдені на величезних відстанях від Землі, які можуть бути не галактиками, як раніше, але представляють щось абсолютно нове – зірки, виготовлені з чорних дірок. Як астрофізик, я завжди відчував особливий трепет перед можливістю заглянути в минуле Всесвіту. Кожен світлий рік, мільярди років, кожен телескоп – це машина часу. І телескоп Джеймса Веба з його неймовірною чутливістю та здатністю бачити в інфрачервоному діапазоні дозволяє нам бачити те, що раніше було невидимим, та переглянути встановлені теорії. Спочатку, коли були виявлені ці червоні точки, астрономи припустили, що це зрілі галактики, схожі на наш чумацький шлях, вік яких становить близько три цілих шість десятих мільярда років. Червоний колір у цьому контексті зазвичай вказує на старіння зірок у галактиці. Однак, враховуючи, що ці предмети були виявлені на великих відстанях, ми бачимо їх, оскільки вони були лише кілька сотень мільйонів після Великого вибуху. Це протиріччя змусило вчених переглянути свої гіпотези. Ідея зірки чорних дірок, звичайно, є революційною концепцією. Це говорить про те, що в ранньому Всесвіті в інших умовах, крім сучасних, чорні дірки можуть утворюватися і існувати в зовсім іншій формі. Уявіть гігантські газові сфери, що оточують чорні діри, нагріті до мільйонів градусів. Цей газ обертається навколо чорної діри, випромінює яскраве світло, яке може затьмарювати всю галактику. У той же час сама чорна діра залишається невидимим, і ми бачимо лише світло, відбите від навколишнього газу. Що робить цю ідею такою захоплюючою? По-перше, вона пояснює, чому ці червоні крапки виглядають дуже маленькими та холодними предметами, незважаючи на їх величезну яскравість. По-друге, вона пропонує нове пояснення того, як чорні дірки могли так швидко рости в ранньому Всесвіті. До цих пір це залишається однією з найбільших загадок космології. Але також є питання, які ще не мають відповідей. Як дуже гарячий газ може співіснувати з дуже холодним газом в одному об'ємі простору?
Чому чорні дірки в ранньому Всесвіті утворювались і зростали інакше, ніж у сучасному Всесвіті? Ці питання потребують подальших досліджень та спостережень. І тут телескоп Джеймс Веб входить у гру. Це дозволяє нам не тільки бачити світло від цих червоних крапок, але й проаналізувати його склад. Це дозволить нам визначити, які атоми та молекули присутні в навколишньому газі. Якщо ми знайдемо ознаки, які можуть бути сформовані лише при певних температурах, це буде сильним підтвердженням теорії зірок чорних дірок. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як у студентські роки, коли ми вивчали теорію чорних дірок, мені здавалося, що це суто теоретичні об'єкти, які не мали нічого спільного з реальним Всесвітом. Але тепер, завдяки новим відкриттям, я розумію, що чорні дірки відіграють ключову роль у формуванні та еволюції галактик. І, мабуть, вони – це не просто космічні пилососики, а й космічні фабрики, які створюють нові зірки та планети. Майбутнє досліджень. Я впевнений, що відкриття червоних крапок – це лише початок. Попереду нас є ще багато нових відкриттів та проривів. Телескоп Джеймс Веб – це потужний інструмент, який дозволить нам заглянути в найбільш віддалені куточки Всесвіту та розкрити його найбільш секретні таємниці. Кілька ключових моментів, які слід пам'ятати. Червоні бали – це загадкові предмети, що знаходяться на величезних відстанях від Землі. Зірки з чорних дірок – це нова гіпотеза, яка пояснює природу цих об'єктів. Телескоп Джеймс Веб – це потужний інструмент, який дозволяє нам заглянути в минуле Всесвіту. Майбутні дослідження – це ключ до розгадування таємниць раннього Всесвіту. Висновок. Відкриття червоних крапок та гіпотези зірок чорних дірок є яскравим прикладом того, як наука може повернути наші уявлення про світ. Це нагадує нам, що Всесвіт сповнений сюрпризів та загадок, і що нам ще багато чого навчитися. І я впевнений, що з розвитком науки та технологій ми зможемо розкрити ще більше таємниць космосу та наблизитися до розуміння його справжньої природи. Рекомендації щодо подальшого вивчення. Ознайомтеся з роботою телескопа Джеймса Веба та його можливостей. Вивчіть теорію чорних дірок та їх роль у формуванні галактик. Слідкуйте за новинами про космологію та астрофізику. Беріть участь у наукових проєктах та дослідженні. І пам'ятайте, що Всесвіт – це нескінченне джерело натхнення та знань. Сміюсь, навчатися і хто знає, можливо, ви зробите наступне чудове відкриття. Ключова думка – відкриття червоних крапок може стати переломним моментом нашого розуміння раннього Всесвіту та формування перших зірок та галактик.
Не менш важливий, телескоп Джеймса Веба відкриває нову еру в астрономічних дослідженнях, що дозволяє нам заглянути в минуле Всесвіту та розкрити його найбільш таємні таємниці. І найголовніше, наука – це безперервний процес пізнання, і кожен новий прорив наближає нас до розуміння справжньої природи Всесвіту.